Нещодавно студія MAPPA анонсувала початок роботи над новою адаптацією Берсерка. Хочеться побажати їм успіху, але враховуючи попередній досвід, завищувати свої очікування я точно не буду. Тому сьогодні хочу вам розказати, чому таку культову історію буде так складно екранізувати. Давайте почнемо з самої студії MAPPA. Чесно кажучи, я не знаю, для чого їм братися за Берсерка, адже зараз в них є дуже багато тайтлів, які ще треба екранізувати. Фінал Атаки Титанів, другий сезон Людини Бензопили, продовжити магічну битву, третій сезон Ванпанчмена, і це тільки те, що я знаю. Швидше за все, вони просто не хотіли, щоб якась інша студія отримала можливість екранізувати Берсерка, тому чисто наперед вирішили отримати права на екранізацію. Але навіть якщо MAPPA буде мати достатньо коштів і часу для створення такого чудового аніме, в неї все одно будуть проблеми. Розумієте, Берсерк – це така історія, яка не дуже підходить дітям. Та що там дітям? Навіть не всім дорослим буде приємно це дивитися. Я якраз читаю мангу і дійшов до закінчення арки затемнення, а це навіть не третина історії. Повірте, за ці дев'яносто розділів було стільки розпусти й жорстокості, що я навіть не уявляю, як це мають транслювати по телевізору. Варто згадати, що жодна з наявних екранізацій не показувала нам арку Чорного мечника. Лише в аніме дев'яносто сьомого року перша серія адаптує перший розділ манги, але при цьому звідти було вирізано дуже багато важливих елементів. Ельфа Пака замінили на дівчинку, Гатса не забрали до в'язниці, а Пак його звідти не визволив. Не знаю, про що думали автори, але з таким фундаментом вони би ніколи не зробили другий сезон. Тепер повернемося до моментів, які буде складно адаптувати в новій екранізації. В арці Чорного мечника їх є аж три. По-перше, страта. Дуже жорстока страта. Взагалі, історія Варгаса дуже жахлива, але й це ще не все. Далі нас чекає кривава битва з графом Гусеницею. Для зображення такої потвори і битви з нею студії доведеться витратити дуже багато сил. А тепер найцікавіше. Нам буде показана сценка, де... ну, купу жінок і чоловіків якби любляться, і коло такої статуї величезної, яка ніби теж всіх любить. Ем...
Ой, я боюсь казати це слово і показувати вам сторінки з манги. Давайте ліпше перейдемо до Золотого віку. В екранізації дев'яносто сьомого року передісторія Гатса була дуже сильно скорочена. Ось два основні моменти, які звідти вирізали. Народження Гатса. Коли Гамбіно проїжджав повз дерево шибеників, то Гац лежав під трупом своєї матері. Його підібрала дружина Гамбіно Шіс, а потім через кілька років померла від чуми. Також була сценка, де величезний накачаний лисий потний чолов'яга дуже сильно любив Гатса. Також був момент, коли король проявляв дуже небатьківську любов до своєї доньки. Жахливо, правда? І це я ще мовчу про одинадцятий том. Його повністю вирізали з екранізації дев'яносто сьомого року. Там фігурує персонаж В'ялт. Він є одним з апостолів і має свої цікаві фетиші. Коли нам його демонструють, то він, скажімо так, весь обвитий гарними жінками. А коли заїжджає в якесь селище, то гвалтує всіх, кого можна, і насаджує трупи на списи. Недарма наші перекладачі переклали його як якогось кацапа. Арка затемнення – це в принципі парад розпусти, жорстокості і страху. Перелічувати все те, що там відбувається, мені взагалі не хочеться. А тепер перейдемо до основного запитання цього відео. Чому Берсерка неможливо екранізувати? Якщо автори знову захочуть вирізати ті моменти, про які я вже розказав, то це дуже погано вплине на загальну атмосферу. Навіть усі деталі любові Гатса і Каски або Гріфіта з Шарлотою є дуже важливими для сюжету. Якщо так подумати, то для ідеальної екранізації Берсерка треба виконати два пункти. Не запороти графічну та емоційну частину історії і при цьому взагалі не використовувати цензуру. Якщо студія вирішить нічого не вирізати, то транслювання такого проекту по Т В буде просто неможливим. Хіба що після двадцять другої або двадцять третьої нуль нуль. Але основна аудиторія аніме, а саме підлітки, швидше за все не будуть мати можливості побачити Берсерка, а отже це буде просто економічно невигідно. Тому єдиним спасінням для мапи будуть такі сервіси, як Crunchyroll. Сподіваюся, їм стане грошей, часу і сил, щоб зробити якісну анімацію для цих культових сцен і не стати другою екранізацією дві тисячі шістнадцятого року. Кентаро Міура, на жаль, покинув наш світ.
Але його справа все ще не закінчена. Кажуть, що двадцять п'ятого серпня вийде новий розділ. Сподіваюся, що до того часу вже дочитаю наявну історію. Від вас прошу поставити лайк, підписатися на канал і написати в коментарях ваших улюблених персонажів з Берсерка. В мене, наприклад, їх двоє – Джудо і Пак. Всім дякую за перегляд і до зустрічі в наступних відео. Па-па!
Tell me why, tell me why, tell me what you want. I don't know why, don't know why, don't know why.